Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі дев'ятсот перший розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сімсот тридцять дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. вісімнадцять, п'ять, дев'ять, двадцять шість, двадцять вісім. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот тридцять третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ять, п'ятдесят три, двадцять вісім, сім, сімдесят два, п'ятдесят п'ять, сімдесят вісім, шістдесят один, тридцять шість, дванадцять, сімдесят шість, сорок сім, двадцять чотири, шістдесят три, сімдесят чотири, чотири, шістдесят два, п'ятдесят шість, чотирнадцять, тридцять п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот вісімдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. вісім, нуль, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, нуль, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!